Штучний розкіл всередині самої організації. Нема можливостей оперативних. Та, напевно, є. Напевно, нема політичної волі проведення подібних заходів. Але вони є стосовно українських партій. Я пам'ятаю, яка колотнеча була в відповідно Київському патріархаті, пане Олександре. Я не буду, це окрема тема, але я досліджував, власне, і зв'язки представників Київського патріархату з представниками українських і не тільки українських спецслужб. Ось де запитання, коріння проблеми. Чому досі Київська лавра не передана державі?